Через тиждень, 18 травня, ТЦК вже почне використовувати нові методи перевірки людей. Причому це буде законно. Як ви знаєте, починає діяти закон з 18 числа. Отож, що це за методи перевірки? Оповіщення людей про необхідність завітати до ТЦК. Так? Це вони так називаються. Я це називаю по-простому. Перевірка людей на вулицях. Шманати будуть на вулицях. Так? Це якщо вже зовсім по-простому. Отож, оповіщення, повторюсь, як вони це називають, населення про необхідність завітати для ТЦК, для оновлення своїх даних, буде проводитись на вулицях в тому числі. З 18 травня чоловіки повинні будуть носити з собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу співробітника ТЦК, а не лише на вимогу поліцейського, як це було раніше. Водночас військовозобов'язаного чоловіка не мають права затримувати. Будь ласка, не забувайте про це. Не забувайте про це, що операція БУС законною не була і законною не стала. Виключення, якщо людина перебуває в розшуку. Так, тепер це вже буде законно. Якщо людина перебуває в розшуку Національною поліцією, тоді людину можуть затримати, можуть скласти адміністративний протокол і доправити до військкомату. Тепер це може бути. Важливо, що лише правоохоронці, будь ласка, запам'ятайте це, лише правоохоронці мають такі повноваження. ТЦК ні за старими, ні за новими законами такого права не мають. Тому операція БУС ніколи не була законною і ніколи її не буде. Хочу нагадати, заштовхування військовозобов'язаного до транспорту, яке практикують представники ТЦК, це незаконно. Силу можуть застосовувати лише поліцейські. Якщо таке правопорушення відбувається з боку працівників військкоматів, треба фіксувати цей процес на відео, також попереджати, що за подібні дії може бути кримінальна відповідальність. Це ваше право. Згадайте безліч відео про те, як тільки людина починає знімати відео, все, одразу людину там відпускають, одразу починають щось там говорити, одразу відчеплюються від людини і на цьому все завершується. Так буває дуже часто. Телефон є майном людини, тому його не мають права забирати ні в якому разі. Чоловікові повинні надати можливість встановити контакт з рідними і близькими, там, якщо це затримка і так далі, і так далі. Ну, це так, як має бути. А як буває, ми з вами знаємо. Це я сказала, як має бути по закону, але як є, ми бачимо з вами дуже багато відео, що такі операція БУС вона проводиться, і, на жаль, ніяких покарань за це ТЦК не несе. І це дуже і дуже погано.
Далі, дуже цікавий момент. Пам'ятаєте ось це відео Мосійчук, де вона погрожувала всім, що прийде СБУ до вас, прийде СБУ до мене, прийде СБУ до всіх, хто не мовчить і кому не подобаються неконституційні закони. Ви знаєте, я так розумію, що задум був такий – налякати людей і щоб всі замовчали. Ну невже вони думали, що люди будуть мовчати? Я не знаю. Скажу вам так, виявляється, ми з вами все не так зрозуміли. Заява 1+1 медіа щодо інтернет-компаній проти ведучої Наталі Мосійчук, які мають ознаки замовності. Виявляється, ми з вами все перекрутили. Пані Мосійчук, ні, вона зовсім не погрожувала нам. Ні, виявляється, що цю фразу ми всі з вами просто вирвали з контексту. Давайте ще раз переслухаємо це відео і просто було б добре, щоб Мосійчук сама переслухала те, що вона сказала. Бо я думаю, ми з вами все правильно зрозуміли.
Недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то, очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК. Іншого виходу немає.
Тобто, бачите, як виходить, ну, що зроблено, те зроблено, знаєте, це її особиста справа, чи може не особиста, може їй зверху хтось сказав таке повідомити нам всім, щоб прощупати, як люди віднесуться до цього, щоб побачити реакцію людей і так далі. Хочу ще трошечки про те, що було в цій статті. Тобто також в статті ну, вказано про те, що ви все не так зрозуміли, все зовсім не так. В статті також не забули про те, що ось тут той, хто не мовчить, знає, що ось така маніпулятивна форма, знаєте, подачі інформації, от хто критикував Мосійчук, що все це може бути вигідно насамперед країні-агресору і так далі. Тобто, якщо ти не мовчиш, значить ти поганий. Ну, якось так все це. Ну, це як завжди. І закликали пам'ятати про базові принципи медіаграмотності і дотримуватися журналістських стандартів. Ви знаєте, от мені цікаво, а яких журналістських стандартів дотримувалась Мосійчук, коли казала цей свій спіч? От мені просто цікаво. Чи вона забула взагалі про всі стандарти і про людські, мабуть, теж? Чи це була перевірка людей, як я вже казала, як зреагують люди, знаєте, зреагували, ніхто не злякався. І люди мовчати не будуть. Наостанок, от про що хочу сказати.
Чим закінчились травневі шашлики, ми з вами побачили на власні очі. Досі бачимо ще. Чого варті обіцянки завершення війни, я думаю, теж. Постає питання, наскільки влада здатна взагалі відповідати за свої слова. Ви знаєте, от я дивлюсь просто на купу цих проблем, яких дуже багато накопилось. Дуже накопичилось багато. Від економічних до демографічних, там, від екологічних до правових. Я не розумію, як з цим всім впоратись, якщо чесно. Розумію, що буде дуже важко. Наскільки важко? Дуже важко. Чесно, щиро не заздрю тим, хто прийде після Зеленського. Просто цій людині прийдеться просто все це розгрібати. Розумієте? Просто все це розгрібати. Все це лайно прийдеться розгрібати. Якщо залишиться Зеленський, ну, я думаю, що є і прихильники Зеленського, мені здається, що ці проблеми просто вирішити буде неможливо. Ну, якщо за цей час їх не вирішили, я не знаю, мабуть, їх буде вирішити неможливо. Це моя думка. І не факт, що наш мудрий народ, він обере владу тих, хто хоче справді відродити Україну. Але мені дуже хочеться вірити в те, що ми більше не помилимось. Дуже хочеться вірити в те, що ми не оберемо знову того, хто просто хоче там покерувати, хто хоче, я не знаю, накрасти, <clears throat> як це робило дуже-дуже багато президентів. Або просто приміряти на себе місце Зеленського, Єрмака, там, Татарова, таких як Арахамія і так далі. Я знаю, що ще треба виграти війну. Я знаю, що ще попереду буде дуже важко. Але я розумію, що нам вже зараз треба планувати своє майбутнє, планувати сценарій вирішення проблем. Інакше буде, знаєте, як з обіцянкою травневих шашликів, замість підготовки до війни. І прийде час, а ми просто будемо не готові до цього. Треба думати і готуватись. І наступного разу більш ретельно думати, перш ніж робити вибір. І не робити вибір по приколу. Бо цей прикол, знаєте, нам дуже дорого обійшовся і продовжує дуже дорого обходитись. І ще не знаю, скільки буде обходитись цей прикол. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.